Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя.
Я хочу побажати жінкам, щоб їх любими, любили, вони любили і їх любили.
Любимые, самые нежные и добрые наши девушки. В светлый день восьмого марта хотелось бы вам побожать, пожелать любви, здоровья, терпения, потому что мы, мужчины, не всегда можем быть идеальными и, возможно, не всегда сможем вас понять, поддержать. Будьте снисходительны к нам. И в этот момент, когда вы произведете, станете для нас слабыми, будете для нас нежными, мы дадим вам все. И более того, спасибо вам, что вы есть в нашей жизни.
Денег, здоровья, ну, в таком плане. Чтобы они были всегда такими красивыми, какие они у нас есть.
Желаю всем женщинам всем мире, чтобы они были счастливы, чтобы никто не обижал их, чтобы были они самые лучшие в мире, чтобы все мужчины подарили их самые дорогие подарки.
Хочу побажати всім жінкам щастя, е, щоб вони, щоб в них завжди був люблячий чоловік поруч і щоб їх завжди чули.
Побажав би, щоб вони залишались такими гарними, дуже красивими, щоб посмішка їхня сяяла повсякденно. Ну і щоб жили над мирним, мирне небо над головою було, це першочергово. І ми їх кохаємо, ми, чоловіча половина, ми їх кохаємо.
Саме головне здоров'я, щоб чоловіки любили. І все, всього найкращого, коротше.
Щастя, здоров'я, благополуччя, сімей, сімейного добробуту. І щоб всі жінки завжди знали, що їх люблять, і щоб їх дійсно любили чоловіки, і щоб вони посміхалися почастіше.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба.